Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
І поки Кремль мріє про зустріч Путіна з Трампом, Росія відзначила черговий день побєдобєсія, який в Україні дев'ятого травня відзначають як День пам'яті та примирення. А також, попри війну та кризу, в нашій країні стрімко зросла кількість мільйонерів. Що про останні новини цього тижня думають українці?
Вони святкують смерть.
Навряд чи Трамп поїде в бункер до Путлера.
Було б добре, щоб туди прилетіло.
Корупція в Україні на першому місці. На жаль.
Це ж там їх закулісні ігри.
Друга світова війна стала найкривавішим конфліктом в історії людства, забравши життя понад сімдесяти мільйонів людей. восьме та дев'яте травня для українців – це дні пам'яті та примирення. Ми вшановуємо життя кожного, хто боровся з нацизмом та кожної жертви війни. Адже це нагадування про те, до чого призводить конфлікт, агресія та анексія. Але для Путіна та росіян це чергове шоу з перевдяганням дітей у радянську форму, кілометровими чергами за кашею та дідами на палках. Що про таке побєдобєсіє думають українці?
Це не свято, це скоріш вшанування пам'яті загиблих і символ того, що цього ніколи більше не має статись. Для наших дебільних сусідів це, напевне, єдине, чим вони можуть пишатись і роблять з цього культ. Якби не цей культ, і цієї війни б не було. Тобто це як елемент пропаганди.
Було б добре, щоб туди прилетіло, та було б добре.
Абсолютно негативно і розумію, наскільки ця країна нелюдів. Що вони святкують? Вони святкують смерть. Тобто для них це є норма життя, що для всього світу є алогічно, анормально.
Я вважаю, що це не повинно святкуватися ні в якому разі, тому що це наш біль, загальний світовий біль, і тому виставляти це як якусь побєду, то це недоречно.
Для мене це вже давно не свято. Ну, день скорботи в кращому випадку.
Просто пом'янути, ну, але це не свято, на жаль. Це біда. Біда, яка в нас зараз.
Зганьбляться. Китай пройде, ганьба буде красива. Авіаційний парад теж буде трошки ганьби. То, що там не поприїжджають деякі лідери, теж красиво буде. Те, що там коїться з транспортом, авіаперевізники і так далі, це теж красиво. Тобто нехай буде.
Для мене це взагалі жах, бо, звісно, коли в нас таке в нашій країні, завдяки нашим сусідам, то як це взагалі можна підтримати? Я думаю, що люба людина, яка живе тут, не підтримує. А нав'язувати дітям – це взагалі too much. Також це всупереч історії. Люди, які вчили історію, вони розуміють, що там все перекручено, переверчено і не так, як воно було насправді.
Це їх політика. Вони ж без цього не можуть. Вони, якщо навіть будуть програвати, вони будуть показувати, що вони виграють. Враг у Росії – це сама Росія.
Мені все рівно, що буде в Москві, мені головне, що у нас буде.
Я думаю, що тут все очевидно, погано ставлюся. Коли в нас ще паради проходили, я думаю, що ми святкуємо. Да? От День пам'яті, я це розумію, згадувати тих людей, які загинули В боротьбі за свободу, а святкувати не знаю.
Дуже негативно до цього відношусь. Я навіть не розумію, навіщо це проводити.
Дуже негативно ще й до початку повномасштабної це погана ідея, тому що дуже багато людей загинуло, і зараз ми це розуміємо як ніколи.
Ну, як будь-яка нормальна людина, я ставлюсь до це крайне, до цього крайне негативно. Вибачте, немає цензурних слів щодо цього.
Хай собі біситься. Нам точно, я думаю, не треба.
Кремль вважає необхідною зустріч очільників Р Ф та С Ш А. Про це повідомив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. Раніше Трамп заявляв, що подумає над можливою зустріччю з російським диктатором у Саудівській Аравії у середині травня. Але чи варто, щоб вони зустрічалися, на думку українців?
На жаль, мені здається, що це реально. Ми маємо зараз ситуацію, коли він відноситься до Путіна не як до агресора, а як до свого парня, з яким можна домовитись. Вони трошки однакові, вони полюбляють силу, і тому для них це така ситуація. Якщо б ми всі ці тридцять років сподівалися в першу чергу на себе, то ми б зараз були б по-іншому б жили.
Навряд чи Трамп поїде в бункер до Путлера, <laughs> насправді, а той <laughs> зі свого бункера не вилізе. Я не вірю, що це можна вирішити якимись переговорами насправді, і я не дуже думаю, що ворог хоче взагалі домовлятись.
Хочеться, щоб були якісь переговори і щоб війна закінчилась, і саме головне, щоб наші люди не помирали.
Яка зустріч, звісно, має бути, але очікувати якихось логічних кроків з тієї сторони, я б не сказав, що щось буде гарне.
Ну, ще гірше, я думаю.
Для України.
Так.
Щось змінити, не вважаю щось на корисне чи на щось позитивне, але зустрітися як люба людина з людиною, то чому б цьому, як то кажуть, заперечувати і не давати можливості?
Мабуть, ні. Їм треба лікуватися, їм треба в інші місця. На жаль, у нас дуже багато хворих людей, які стоять при владі.
Обоє, ну, як, не сповна розуму, скажімо так.
Навіть не знаю просто, про що вони зможуть домовитися, якщо, ну, типу, з цією людиною, ну, важко там про щось домовитися і взагалі, типу, не розумію ці всі політичні сторони їхні.
Путін – це такий жорсткий лідер, який не сприймає критику, який не сприймає якісь розумні доводи не тільки Трампа, я думаю, нікого. Взагалі в нього немає ідеалів, немає тієї думки, яка була б вища за нього. На нього можна впливати лише силою. Наприклад, китайський лідер за рахунок ваги впливу міг би впливати на Путіна, але він це не робить. Трамп, ну, я не вважаю, що це сила.
Я відношуся так, мені, якщо ми можемо на це вплинути, то ми впливаємо. Якщо ні, ми рухаємось своєю дорогою далі. Те, що буде, будемо приймати. І я вважаю, нам потрібно мати свою ціль, свої завдання І просто з поля забирати те, що є, і перетворювати на свою користь.
Це вже там їх закулісні ігри.
Кількість мільйонерів серед українців зростає. У дві тисячі двадцять четвертому році понад сімнадцять тисяч українців задекларували дохід у мільйон гривень, а це на шістдесят три відсотки більше, ніж попереднього року. Що про це думають українці?
Ну, як завжди, обкрадають. Очевидно, що люди заробляють на війні, корупція. На жаль, тому що дуже багато людей, а, ну, їх дохід падає, ну, по відношенню до цін, а деякі стають мільйонерами. Ну, це, ну, мені сумно дуже від цього.
Нелегальна робота, аля фейкові ці всі збори, які вони проводять і потім собі забирають їх.
А криптовалюта, бачите, як в нас <laughs> дуже добре розвивається.
Корупція в Україні на першому місці, на жаль. Крадуть звідки можна тільки. Волонтери, та, та сама Верховна Рада краде тут. Всі про це знають, але ну, всі мовчать. Ну, на жаль, наше сьогодення таке. Нам потрібно якогось, я навіть не знаю, звідки його взяти, людину, яка би могла, чи якусь організацію, яка би могла це все діло е, як, причесати, скажімо так, із народу слова. Да? Ну, по-інакшому, поки корупцію в нас не покладуть, України не буде.
Дивлячись, хто декларував. Держслужбовці, ну, гіпотетично, в залежності від рангу, від рангу, ну, навіть чесно зароблені, цілком можливі. Тим більше з теперішнім курсом, якби там долара і так далі, це не такі великі гроші, як навіть там десять років тому.
Ну, по-перше, долар же у нас зріс. А по-друге, наскільки я пам'ятаю, що я читала якусь інформацію, що це не зовсім заробітки, да? А це, грубо кажучи, вам хтось передав ці гроші. Плюс я знаю, що скільки в нас хлопців погинуло на війні, і родини теж отримують е, фактично виплати, можливо, це з цим ще пов'язано.
Зросла кількість мільйонерів в Україні офіційних. Вони вийшли із тіні. Це, це, це гарно. Неофіційні є. Їх не викреслиш. Є, звісно, люди, які наживаються на війні, це є, це от нікуди не дінешся, воно є скрізь. В кожній спільноті є і люди, які ганьблять свою націю, свій народ, є і, і достойні люди, гідні.
Люба криза в любій країні – це також точка росту, і для багатьох сфер це також спосіб заробляти гроші. Хтось падає на дно, хтось підіймається. Це кожна криза, вона не тільки з війною пов'язана, просто змінюються сфери, де можна заробляти гроші. А як же їх заробляють офіційно, неофіційно, це вже проблема податкової.
Мені здається, що якщо щось в країні йде на краще, якщо я не бачу, в принципі, щоб у нас економіка в цьому, в цій ситуації могла зростати. Але якщо є такі чинники, то це можна тільки За це порадіти.
Багато українців саме під час війни повномасштабної з двадцять другого навпаки легалізовують свої доходи, ФОПи. Багато хто переходить в таку площину закону. Я вважаю, що вихід із тіні – це завжди класно. І, по-друге, це про усвідомлення нашої ідентичності. Якщо ми прагнемо бути незалежною, розвиваючою державою, то ми маємо створювати саме в своїй голові це відношення, платити податки, проявляти проактивність. І якщо це є, чому, чому би цим не пишатися і не схвалювати, і продовжити в такому ж русі відбудовувати саме ту модель нашої держави, нашого суспільства, до якого прагнемо ми як українці.